Так, друзі, привіт до сьогоднішнього відео. Сьогодні у нас нове відео та новий розділ біології Кемпбелла, в якої буде тема експресія генів. Перед нами отакий зміст, він виглядає страшніше, ніж він є, то погнали! Давайте перед тим, як ми перейдемо в саму тему, констатуємо деякі важливі поняття. Перше – це експресія генів. Це означає, що йде утворення поліпептидних ланцюгів з генних сегментів. Транскрипція, з іншої сторони, це синтез комплементарного ланцюга Д Н К до існуючої матричної ланцюга. Трансляція – це синтез поліпептидної амінокислотної послідовності на базі генів. Генетична інформація кодується в кодонах, а цей кодон або перекладається в амінокислоту, або служить стоп-сигналом. На кодони ми ще подивимось більш розширено. Транскрипція – це синтез Р Н К, який каталізується Р Н К-полімеразою. Цей фермент з'єднує нуклеотиди Р Н К, які комплементарні до матричної нитки Д Н К. Про це ми говорили вже в попередньому розділі. Транскрипція відбувається з тими ж правилами спарування нуклеотидів, що й в реплікації Д Н К. Це означає, що А завжди комбінується з Т, а С завжди з Г. Але є виняток. Цей виняток то, що замість тиміну Т в Р Н К використовується урацил Ц У. В графіці ви також бачите всі кодони, які можуть бути в Д Н К, та як вони транслюються в амінокислоту. Після цього йде модифікація після транскрипції. Один і той самий ген може продукувати кілька різних білків, з'єднуючи ексони в різних комбінаціях. Є в клітині ексони та інтрони. Інтрони роблять таку модульну комбінацію можливою, оскільки вони вирізаються з відповідного сегменту Д Н К ексону, який потім транспортується з ядра клітини для трансляції. А от про трансляцію ми зараз теж поговоримо. Трансляція – це, в принципі, процес, в якому Д Н К переводиться в стан протеїну. Це робиться наступним чином. Першим ділом була транскрипція. З цієї транскрипції у нас вийшла зріла М Р Н К, в якої нема вже інтронів, а тільки ексони. Все це діло продукується потім, воно транспортується в цитоплазму, а там М Р Н К зв'язується з рибозомою. Рибозома, на своїй стороні, знаходить стартовий кодон А У Г. З цього починається трансляція. Рибозома зчитує М Р Н К по три нуклеотиди за раз.
Ця секвенція трьох нуклеотидів називається кодон ем ер ен ка. До кожного з цих, з цих кодонів пасує антикодон, який приноситься Т Р Н К. До Т Р Н К ще залежить одна амінокислота, яка комплементарна до кодону ем ер ен ка. Таким чином, амінокислота додається до зростаючого ланцюга. Рибосома з'єднує амінокислоти в ланцюг. Як ви бачите, всі ці кольорові цятки на правій стороні рибосоми – це наша протеїнна поліпептидний ланцюг. Після того, як один протеїн був з'єднаний з амінокислотним ланцюгом, рибосома переходить до наступного кодону, і все це починається знову. Цей процес повторюється, поки рибосома не досягнула стоп-кодону. Це може бути секвенція У А А, У А Г або У Г А. Після того, як білок став повноцінним, він вивільняється з рибосоми та стає функціональним протеїном. Та це на сьогодні і все. Я, як завжди, дуже сподіваюся, що ви зрозуміли сьогоднішню тему. Якщо ні, звертайтеся в коментарях, підписуйтеся, ставте лайк та інтерагуйте з цим каналом. До наступного разу та до наступного розділу біології Кемпбелла.